Вітаю! Я Олександр Бабенко, ви на моєму каналі "Юридична допомога військовим". Військовослужбовці, які звільняються з військової служби, мають право на отримання одноразової допомоги при звільненні, крім інших належних виплат. Зокрема, це за невідгуляні відпустки, на компенсацію недоотриманого речового майна. Отже, це відео буде присвячено саме особливостям виплати одноразової допомоги при звільненні. Згідно закону України про соціальний і правовий захист військовослужбовців, а саме статтею п'ятнадцятою, передбачено, що військовослужбовці, які звільняються з військової служби, за окремих умов мають право на отримання такої допомоги. Одразу варто зазначити, що для військовослужбовців контрактної форми ця виплата розраховується і наявність цих підстав передбачено прямо законом України про соціальний і правовий захист військовослужбовців. А для військовослужбовців, яких було мобілізовано, підстави та розмір виплати він впорядковується постановою Кабінету міністрів номер чотириста шістдесят. Отже, для військовослужбовців, яких було мобілізовано, підстави для виплати одноразової допомоги є сам факт звільнення з військової служби, причому немає значення, чи це звільнення за станом здоров'я, або досягнення граничного віку, або звільнення за сімейними обставинами. Розмір виплати він для всіх мобілізованих військовослужбовців є однаковий, а саме чотири відсотки від розміру останнього місячного грошового забезпечення в повному розмірі за кожен повний календарний місяць вислуги. Однак загальна виплата не може бути менша, ніж одна четверта від місячного грошового забезпечення. Отже, якщо ви проходили службу по мобілізації, звільняєтесь з військової служби, то розмір виплати необхідно розраховувати від останньої місячної вашої зарплати, вирахувати чотири відсотки і в подальшому цей розмір помножити на повні календарні місяці. Що стосується військовослужбовців, які проходять службу за контрактом, для вас є окремі обставини, як розраховується цей розмір виплати, які повинні бути дотримані вимоги. Якщо ви звільняєтесь з військової служби за контрактом, і це пов'язано з вашим станом здоров'я, тобто по рішенню В Л К про непридатність або тимчасову непридатність, або у зв'язку з наявністю групи інвалідності, або звільнення пов'язано зі звільненням з полону, то розмір виплати рахується як п'ятдесят відсотків від розміру місячного грошового забезпечення, яке ви останнє в повному розмірі отримували, і цей розмір помножується п'ятдесят відсотків на кожен повний календарний рік вислуги. Це і буде розмір допомоги при звільненні.
Якщо ви проходите службу за контрактом і звільнення відбувається за сімейними обставинами, то розмір виплати також рахується від п'ятдесяти відсотків від розміру місячного грошового забезпечення, однак є невеличкий нюанс. Для звільнених за сімейними обставинами вислуга повинна бути не менше десяти календарних років. Звертаю увагу, саме календарні роки цікавлять. Пільгова вислуга, на жаль, в цю кількість років вона не враховується. Тому якщо у вас є десять і більше років і ви звільняєтесь за сімейними обставинами, то отримати одноразову допомогу ви маєте право. Якщо у вас, наприклад, лише повних дев'ять календарних років і ви звільняєте за сімейними обставинами, то на момент звільнення ви отримати одноразову допомогу не можете. Однак звертаю увагу, якщо під час звільнення вам не було призначено одноразову грошову допомогу, бо ви не мали права на цю виплату, однак в подальшому будете проходити військову службу, то попередні роки вашої служби вони в майбутньому також будуть зараховуватись до підстав для призначення такої допомоги. Наприклад, ви звільнили за сімейними обставинами, у вас було дев'ять років вислуги. В подальшому ви підписали новий контракт на два роки, умовно, служба завершилась, то ви вже маєте одинадцять років вислуги або і більше, і відповідно саме від цього загального стажу вам повинні розраховувати цю допомогу при звільненні. Якщо у вас залишились питання, пишіть їх в коментарях, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.